Молитва – перша ознака безпорадність. Дорогі мої, цей приклад допомагає нам глибше проникнути в секрет молитви. Молитва є щось глибше, ніж слова. Вона існує в душі ще до того, як отримує словесне вираження, і залишається в душі після того, як останнє слово злетить з губ. Молитва – це стан нашого серця, нашого розуму. Молитва – це певне спрямування наших сердець до Бога, спрямування, яке Він на небесах миттєво розпізнає як молитву, як звернення до Його серця. Приймає це звернення словесну форму чи ні, для Бога не важливо. Це важливо лише для нас самих. Що таке стан духу? Який стан серця, який розпізнає Бог як молитву? Я б згадав два моменти. Безпорадність. Перший. Дорогі мої, це поза сумнівом перша найістотніша ознака молитовного стану серця. Наскільки я розумію, молитва дарована тільки безпорадним. Це останній їх притулок, дійсно найостанніший вихід. Ми випробовуємо всі засоби і лише потім звертаємося до молитви. Це діє не лише до нашого навернення до віри. Молитва – це останній притулок і в нашому християнському житті. Я занадто добре знаю, як багатослівними і красивими бувають наші молитви, що возносяться наодинці і публічно, і в яких відсутнє відчуття безпорадності як головної рушійної сили. Проте у мене немає жодної упевненості, що це можна назвати молитвою. Молитва і почуття безпорадності невід'ємні одне від одного. Лише той, хто відчуває свою безпорадність, може дійсно молитися.
Нехай прислухається до цих слів той, хто настільки безпорадний, що навіть не знає, як молитися. Вам здається, що ваш розум повний гріха і нечистоти, ваш розум охоплений проблемами, які Біблія називає світськими. Бог, вічність, святість здаються настільки далекими і чужими, і ви думаєте, що додасте до своїх гріхів ще один, звертаючись до Бога в такому стані розуму. Ви повинні постійно задаватися питанням, чи дійсно я хочу звільнитися від лінощів і холодності свого серця і від своєї прихильності до світового життя? Чи не стало моє християнське життя інертним і холодним з тієї простої причини, що у глибині душі я сам цього хочу? Так, чесна душа бореться з ганебністю свого існування. Людина почуває себе такою безпорадною і покинутою, що молитва застигає у неї на губах. Послухайте мене. Ваша безпорадність – це найкраща молитва. Вона волає від вашого серця до серця Божого набагато сильніше, ніж багатослівні молитви. Він чує її в той самий момент, коли вас охоплює безпорадність. І він починає активно діяти, як тільки почує і відгукнеться на заклик вашої безпорадності. Сьогодні він чує точно так, як і чув безпорадну і безсловесну молитву розслаблену. Якщо ви мати, то за легкістю зрозумієте цю особливість молитви. Ваше немовля не здатне словесно сформулювати, чого воно хоче від вас. Проте малюк просить уже відомим йому способом. Він може лише кричати, проте ви прекрасно розумієте його благаючий крик. Більше того, іноді малюкові навіть не треба плакати. Усе, що вам потрібно, це побачити його в усій його безпорадності і залежності від вас. І благання торкається вашого материнського серця, благання, яке сильніше за найгучніший крик.
Той, кого називають Отцем усіх матерів і всіх дітей на небесах і на землі, поводиться з нами так само, дорогі мої. Наша безпорадність – це безперервний заклик до його батьківського серця. Він постійно чує наші молитви і дає нам те, чого ми потребуємо. Вдень і вночі він працює, хоча ми, як правило, навіть не помічаємо цього, не кажучи вже про те, щоб подякувати йому за це. Якщо ви мати, то вам буде легше зрозуміти, ніж усім нам. День і ніч ви піклуєтеся про свого малюка, навіть якщо він не усвідомлює, що саме ви робите. Ви жертвуєте собою, страждаєте за нього. Він не дякує вам. Часто він навіть протидіє вам, створюючи тим самим немало труднощів. Проте ви не дозволяєте цим обставинам зупинити вас. Ви чуєте і постійно відгукуєтеся на благання, які його безпорадність шле вашому материнському серцю. Такий же і Бог. Причому він робить бездоганно те, що людська любов здатна зробити лише приблизно. Як істинна мати присвячує своє життя турботі про дітей, так і вічний Бог у своїй нескінченній милості присвятив себе вічній турботі про своїх слабких дітей, які заблукали. Так, дорогі мої, поступає Бог з усіма нами. Але ми часто дозволяємо собі думати, що Бог нас не любить. Іноді нам навіть здається, що Він взагалі не звертає на нас жодної уваги. А іноді навіть можемо відчувати, як Бог переслідує нас своєю помстою, немов би хоче порушити наші плани і зруйнувати наше життя. Послухайте, і я скажу вам, який Бог. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея 5:45. Христос витратив свої останні сили і останні миті свого життя на молитву про ворогів. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки 23:34.
Коли Ісус востаннє прийшов в Єрусалим, у нього не залишилося більше засобів до спасіння цього безбожного і бунтівного міста. Він став на Єлеонській горі і заплакав про нього. Його пророчому погляду відкрилося жахливе, готове обрушитися на місто прокляття, від якого не було жодного порятунку. Такий Бог. Він любить своїх ворогів. Він бачить хвороби безбожників, їхні порожні радощі та істинні прикрості, їх розгубленість, страждання й турботи. Бачить, як захоплює їх потік часу до вічних мук пекельних, як їх біль і безпорадність волають до Божого серця. І Він чує їх крик і сходить до безпорадних людей для того, щоб допомогти їм. Але ми не завжди звертаємося. Нам здається, що у своєму велемовстві ми можемо бути вислухані. Чим більше помолимося, тим більше скористаємо. Дуже дивна практика. Якщо за померших три рази Отче наш і три Богородиці не помолитися, а тільки раз, то велика трагедія. Мертві, напевно, постраждають від того, чи менше ласки отримають. Біда, коли ми свою бухгалтерію таку зводимо з Богом, бо не цього Він від нас чекає.
Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для пристрастей ваших. Якова 4:5. Дорогі мої, спочатку ми підходимо до молитви з гнітючими помилками. Наш егоїзм не знає меж. У більш-менш наївній любові до самих себе ми розглядаємо все, з чим входимо в контакт, як існуюче заради нас, для власного вживання і власної вигоди. Ми думаємо і діємо так, немов усе, неживі предмети, рослини, людські істоти і навіть наші власні душі було створено для виконання наших егоїстичних бажань. Щойно ми дізнаємося Бога, ми негайно починаємо дивитися на Нього як на черговий засіб виконання своїх цілей.
Світська людина у своєму ставленні до Бога більш-менш усвідомлено має на увазі наступне: як використовувати Бога з найбільшою вигодою для себе, як змусити Його служити мені зараз, у майбутньому і у вічності. Світська людина і молитву сприймає таким чином. Як використовувати молитву найбільш вигідним для себе способом. Подивіться, дорогі мої, скільки інтернетом шириться тих молитов, яких тільки напиши амінь і все в тебе буде окей. А ще й пошир, то взагалі удача до тебе прийде. З цієї самої причини світська людина навряд чи визнає регулярну молитву Богові корисною для себе. Вона вимагає занадто великого зусилля, віднімає багато часу, і взагалі це неможливо, бо вона просто забуває молитися. Проте, коли та сама людина потрапляє в ті чи інші скрутні обставини і не може сама собі допомогти, ні отримати допомогу від інших, тоді вона думає, що Богові помолитися дуже навіть варто. Тоді вона самозабутньо молиться йому, часто голосно волаючи про свої біди. А коли Бог не сходить до її потреб негайно і не відповідає їй, ця людина не лише дивується, але губиться і засмучується, і то ого-го глибоко засмучується. Навіщо ж потрібен тоді Бог, якщо він не поступає у розпорядження тих, хто потребує його? Про те, що Бог може існувати для якихось інших цілей, окрім задоволення егоїстичних бажань, така людина навіть не може припустити. Є безліч людей, які після досвіду подібного роду назавжди відійшли від молитви. Якщо ти не можеш отримати те, про що просиш, то навіщо молитися? Тим, хто відкрив своє серце духові молитви і трохи дізнався, що таке молитва, не важко буде зрозуміти, що ці люди неправильно зрозуміли сенс молитви. Мета, якій, на їх погляд, служить молитва, абсолютно не співпадає з істинним її призначенням. Вони моляться в повному протиріччі з самою суттю молитви. Цілком очевидно, що це не призводить до добрих результатів і стає джерелом розчарувань. Проте не лише світська людина неправильно розуміє і використовує молитву. На жаль, дорогі мої, багато віруючих думають так само. Наша природа теж тілесна, і коли ми бачимо, що можемо отримати якусь вигоду чи позбутися від якогось страждання або нещастя, ми не заперечуємо проти молитви. Навіть навпаки, ми хочемо молитися, що і не дивно.
Слід зазначити, що спокуса неправильно використовувати молитву природна для нас і приходить до будь-якого віруючого. В Євангелії від Матея 20, 20, 23 наводиться такий типовий приклад неправильного використання молитви. Одного дня сини Зеведеєві прийшли зі своєю матір'ю до Ісуса і попросили Його про високі пости в земному царстві, яке, як вони вважали, буде встановлене. Їх молитва, без сумніву, була вимовлена цілком безневинно і з великою вірою. Вони були родичами Ісуса і, подібно до Петра, вже займали привілейоване становище у колі його друзів. Вони хотіли, щоб Ісус заздалегідь обіцяв їм високе становище в царстві, яке буде створене. Ми би це сьогодні сказали, щоб він заповіт написав. У вірші 24 говориться про те, як обурилися інші апостоли, коли почули про це. Проте Ісус реагував абсолютно інакше. І це я хотів би підкреслити. Він відповів негайно, ясно заявивши, що не може виконати їх прохання. Але стосовно решти, то з розумінням і доброзичливо він роз'яснив їм їхню помилку. Ніжний і співчутливий тон, який наповнює його повчання, досі зігріває наші душі. Це дає нам зрозуміти, як ставиться Ісус до нас, коли ми всією сім'єю приходимо до Нього і просимо у Нього всіляких благ. Просимо захистити нас від усяких небезпек і пристрастей. Він не гнівається на нас, як ми могли б чекати. Він розуміє нас, показує нам наші помилки, вчить, як потрібно молитися. От що робить Дух всякий раз, коли ми неправильно використовуємо молитву і просимо про щось для себе, для власної радості, з любов'ю і добротою, хоча й непохитно. Він нагадує нам, що такі прохання не відповідають істинному сенсу молитви. Він показує, що так молитися неправильно, що ми помиляємося. Спочатку ми, можливо, не розуміємо, що він має на увазі. Ми відчуваємо лише внутрішнє занепокоєння як під час, так і після молитви. Крім того, ми, звичайно, помічаємо, що наші прохання не виконуються. Для чесної душі зазвичай цього буває достатньо. Людина починає вивчати себе і досліджувати свої молитви.
Це дає можливість духові молитви дати їй повне розуміння. Людина починає бачити, що неправильно використовувала молитву, і що слова Якова можуть бути адресовані їй. Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для пристрастей ваших. Коли така людина починає розуміти це, вона дивується тому, наскільки її молитви про справи християнської сім'ї залежать від міри її особистої участі в цих справах. Якщо, приміром, церква організує якийсь захід, наприклад, то ми вкрай зацікавлені і ревно молимося, щоб про цю подію. З іншого боку, значно менший ентузіазм ми виявляємо в собі, коли йдеться хтось там сусіди наші щось роблять. Або як щось нам треба, як ми щиро молимося. Але як сусід наш слабий, то чи так щиро ми молимося за них і чи за його дитину? Чи може статися так, що треба прийняти важливе рішення? Ми молимося і просимо такого духовного проводу у Бога, щоб виконати Його волю. Проте виявляється, що молитви були спрямовані не на з'ясування волі Божої, а навпаки на те, щоб воля Божа і Його благословення співпадали з нашими власними бажаннями і цілями. Будь-хто, хто упіймав себе на неправильному використанні молитви, повністю погодиться зі словами Якова, наведеними вище. Така людина почуватиме себе більш нікчемною і безпорадною у своєму молитовному житті, ніж колись раніше. Вона розуміє, яким пристрасно егоїстичним було її серце, і наскільки все її молитовне життя було наповнене егоїзмом. Вона почне ридати і просити від щирого серця: Господи, навчи мене молитві. Після цього в її молитовному житті настає зміна. Навчитись не довіряти самій собі навіть тоді, коли вона молиться, вона вдається до духа молитви. Так виникає прагнення її серця уникнути фальші і навчитися правильно використовувати молитву. Тепер, дорогі мої, шлях вільний. Поступово дух молитви дістає можливість відкрити йому сенс молитви і шлях використання молитви, який вказує нам Бог. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, А я уділю вам благословення. Поставте лайк, дизлайк. Для мене і для інших це буде важливо. Бо хто теж послухає, якою повинна бути правильна молитва. А це і теж вас стосується, бо ви теж можете допомогти у ширенні Божого Слова. Амінь.